Привіт.
Забобони, що
Привіт!
Розкажи, що у вас тут відбувається.
то та, та дискримінація ще в нашій церкві.
Сьогодні ми відкриваємо виставку. Виставку робіт українських художниць.
Нас теж треба було пилососити стола.
Ми знаходимося в будівлі Апостольської візитатури для українців в Бельгії. Це історична пам'ятка, дуже красиве приміщення.
Ми прибирали, будь ласка. А, а хто має за чистоту?
За таким станом обставин ми тут ще робимо, тут наш є волонтерський хаб, і ми тут подумали, що було б гарно до, до якоїсь нагоди, як, наприклад, День Конституції України, державне свято, зробити якусь присвяту для української культури.
Ми, будь ласка. А що там не облаштовують такі речі, хоче засадити костіл, панче, будь ласка. Ми, ми дамо до очистки, але будь ласка, самі. Але знаєте, таке чекати аж доки хтось зробить, ні.
І ми звернулися з цією пропозицією до власників будівлі, вони нас радо підтримали в цьому.
Але є, є, є багато дещо, тут у Львові багато дещо зробити.
І все склалося. І все склалося, і дівчата радо надали нам роботи свої, які вже об'їздили теж місця. Ось роботи.
Розташований. Тут взагалі ми колись казали навіть якісь кафе, знаєте, такі на виніс.
Ми тут представляємо дві художниці сьогодні. Це Софія Войчук, її роботи, це серія, об'єднані в серію «Душа не має обличчя».
Тут гарний такий якби є цей зал, є площа, де можна столик поставити і мати якісь ці кошти приносити.
Ця серія вже була виставлена в інших містах, в Шарлеруа, наприклад, у Мехелені вона була.
І я сказала, що
Але це є е,
І така була пропозиція, думка, ідея це теж продовжити по інших містах. І ось Льовен таки підхопив паличку естафети.
вивішувати плиту і не маючи змісту чи дії, та плитка не діє.
І знайшлося приміщення, знайшлося така воля,
Я тут раз стояв, що студенти заходили, хотіли зайти до каплиці.
навіть чудо якесь сталося так, що, що це стало можливим.
Ну, мав гроші відкрити, будь ласка, подивіться.
Нас підтримали, нам надали дозвіл, і ми зможемо сьогодні відкрити цю виставку, запросити людей, ознайомитися з творчістю
Так. Це є потенціал, бо тут є дуже багато людей, людей, які переходять. Завжди хтось цікавиться тим.
Та, та, але ви знаєте, я просто бачу, як хто ще йде ближче до, до стіни, до будинку, вони більше звертають увагу, питають, що тут за будинок.
цих художниць. І ці роботи просто неймовірні. Справді, коли на них дивишся, вони е, е, такі емоційні і водночас є там багато такого, що ти можеш сам додумати.
А ті, які йдуть трішки там далі по центральній, вони там не дуже звертають увагу. Може, знають, що тут просто більше як гуртожиток діється, і вони розуміють, що це парафія.
Вони про нашу душу, вони про наші емоції, е, про українців і про українську душу.
Але ми, ми, ми на дверях, не на дверях, ми нічого не вісимо.
Так?
На стіні поставлено плиту від хати.
Експозиція називається «Soul», душа, і вона саме тому, що тут про нашу українську душу і про наші емоції.
А ваші парафіяні то на дверях.
Бо нам, нам би ще би добре було, щоб десь, якщо можна, десь ззовні, то десь щось, що вказує, що тут ця парафія.
Друга художниця Polyaris, вона представила три роботи сьогодні, і вони теж дуже такі емоційні, і
Бо коли люди заходять, вони шукають, куди йти, на який будинок. Знаєте, їм треба показник просто, щоб щось було.
вона їх дуже сильно пропустила через себе.
От можна якось, чи десь збоку малювати, щось.
Тобто тут дуже багато особистого теж.
Ми хочемо, хочемо зробити одну, одну плиту, то є власник.
І теж про душу, яка вже поранена, але зцілена і, і має надію. Ну, тобто ця виставка про таку,
Від тої плити можна повісити другу плиту, що в тому знаходиться студент
такі емоції, надію.
Що тут
того
Я так зрозумів, що роботи
знаходиться, що саме тут.
Я не є проти, але я є проти того, щоб
можна купити, так?
Так, роботи є на продаж
двері калічити.
Так, можна збоку на стіні, де, де дозволяється можна зробити таким методом, що навіть стіну не дуже, знаєте, шкодить.
теж, і частина з прибутку за, з продажу, вони будуть направлятися на благодійність.
Ну, є, є такі, тепер можна, так.
Наш хаб підтримує З С У, підтримує наших воїнів.
Методи, так. Але добре би було, щоб було
Тому Тому,
Але той має,
Фотографія мала вийти.
тому ця благодійність, ми постійно
е, той, той має бути і зміст якийсь.
Ну так, так.
збираємо якісь збори, колекції, донейшени.
Знаєте? І той ще має.
Ну, у нас лише, у нас лише раз в тиждень є.
З продажу цих робіт також частково піде на закриття запитів, що в нас є.
Нема щодня, знаєте, як в великих містах є щодня, люди можуть приходити.
Це вже погоджено з авторами, і вже в нас за сьогодні, за
На жаль, немає.
Але ваші праці ж дітьми займаються.
перші дві години роботи виставки, вже одна робота є
Прошу?
Є діти.
зарезервована. Їх всього, як Софія розказувала, їх всього було десять,
Є, в нас мама перше причастя дорослого.
Так?
але вже поступово вони розходяться.
П'ятеро дітей було дорослих.
І,
Ну, ну то, то
Так.
так, тому
чудово.
Ну, ми робили так, було більше людей, ми пішли так походеньку, знаєте.
пропоную скористатися шансом і теж сконтактувати з автором. Так.
І чому ми тут зараз так цей, бо у нас більше людей
Скільки днів буде тривати виставка?
Дивіться, виставка буде тривати три тижні в Льовені.
збільшилось, багато людей. Тут не завжди добре, тут добре, але капличка трохи закривалась.
Так? Вона буде відкрита три дні на тиждень.
Знаєте, люди не завжди взимку тут, наприклад, в коридорі не можуть стояти, бо досить холодно, ну ми розуміємо.
Це в дні і години роботи нашого хабу українського. Тобто це п'ятниця
Якби треба розуміти людей.
Ні, але це добре, що ви знайшли церкву, але могли і тут роботу мати церкву.
вечір з п'ятої до дев'ятої години вечора і на вихідних субота-неділя з дванадцятої до шостої годин, коли виставка буде відкрита.
Вони не захотіли. Вони сказали, що в них там постійно концерти і своя є спільнота, і вони мають репетиції часто, вони не захотіли.
Вхід ми пропонуємо вільний, але будемо вітати радо теж донати, як на організацію нашої
Ми хотіли, ми просили, ну вони не дозволили нам. Вони коли не
А коли це відбулося?
роботи, так і на, на покриття наших запитів тих воїнів, що ми бригад, що ми підтримуємо.
Ой, ми просили ще десь рік тому. Ну, там спільнота не
Дякую.
Отаке.
змінилась, та тих ті самі, ті самі.
Дякую. Дякую, що завітали.
Але